Шановні жителі Житомирщини, питання безпеки дітей в умовах правового режиму воєнного стану, створення безпечних умов для учасників освітнього процесу є одним з важливих завдань Національної поліції України та Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Нині йде активна підготовка до нового навчального року, і працівники поліції Житомирщини долучаються до роботи у даному напрямку. З цією метою поліцейські у складі комісій проводять обстеження закладів освіти щодо готовності їх до нового навчального року. Спільно з представниками інших відомств обстежують укриття, прилеглу територію, наявність переходів, світлофорів для дітей, під'їзні шляхи до закладу освіти. Особлива увага звертається на облаштування закладів освіти додатковими засобами захисту, тривожними кнопками, відеоспостереженням, огороджувальними засобами прилеглої території. З початком нового навчального року у тридцяти дев'яти закладах загальної середньої освіти розпочнуть роботу офіцери служби освітньої безпеки, з яких чотирнадцять працюватимуть у ліцеях міста Житомира. До навчальних закладів будуть наближені патрулі поліції. Особлива увага приділяється часу найбільшого відвідування навчальних закладів здобувачами освіти з метою недопущення порушень правил дорожнього руху, оперативного реагування на надзвичайні події з учасниками освітнього процесу. Також на постійній основі працівники поліції спільно з рятувальниками проводять з учасниками освітнього процесу навчання та тренування щодо дій у разі сигналу повітряна тривога, евакуації у разі нападу чи ризику нападу на заклад освіти. Крім того, за кожним навчальним закладом закріплено працівника поліції, який проводить превентивну роботу, а також комунікують з адміністраціями закладів щодо оперативного реагування на заяви та звернення учасників освітнього процесу, зокрема булінгу, жорстокого поводження з дітьми. Робота, направлена на захист прав та інтересів дітей, створення безпечних умов для учасників освітнього процесу, триває та перебуває на особливому контролі. Дякую за увагу.